О, тепло.
А ви що думали? Нас тут холодно? Значить, добре, розполагайтеся, грійтеся. Ну а так як пройшов брат уже комісію годен, то що й де я діну? Прийшлось зразу первим проситися в армію.
А зараз емансипація, то жінки виконують долг.
Якби з кожної сім'ї по одному пішло, правильно?
Да, я теж вдома посидів.
А так з одної є сім'ї вдвоє, як їх, два брати разом. Ну хіба це таке нормально?
Ну, то в мене можна
А в других сім'ях нікого поховаються і.
У нас 72 чоловік забрали тільки 3. Я, мій брат і товариш, який тут теж з нами служить.
Можете написати в пресі, за те, що я пішов добровольцем, мене дебілом обізвали.
Це хто вас дебілом обізвав?
Односельчани.
Ну ти когось скажеш, ти розумний.
Ні.
А чого ти обіжаєшся?
А що таке з 72 людей?
Ну, які
72 чоловіка, от я приписаний в селі у батьків, і з села забирали 72 чоловіка.
Ага.
І 72 чоловік пішло тільки 3. Всі остальні відмазалися.
Тобто мали піти 72 чоловіка?
Да, Призивали 72 чоловіка.
72 человека призывалось.
А остальні хворі, блатні і так далі.
Или, да. Или у кого-то деньги есть, откупились, или кто-то по больничке
Да,
Поболел срочно.
закосил.
Значить, в нас тут воюють справжні патріоти.
Я пішов, щоб набратися досвіду, а потім себе вдома Калєтніку показати, хто я вдома хазяїн. Ти бачиш, щось поки він показує, хто вдома хазяїн.
А хто це такий?
Ігор Калєтнік, нас єгерське господарство тримає.
Це комуніст.
Ми не можемо, фермери, навіть посіяти поля і зібрати урожай. Із-за того, що їхня дичина знищує наші посіви. Я залишив вдома і техніку, і поля, і пішов сюди, тому що там неможливо було. Вони нас сюди позапирали, сюди, а там собі жирують в наших регіонах. Ні, я пішов з патріотичних побуджень, щоб таку набуло, щоб як він, не було його. Будемо так говорити. Можете там, що хотіти, то казати. Чи якось написати.
А як ви будете добиватися того, щоб таких, як ви?
Як добиватися? Не знаю. Пером і словом, як вернуся з війни. Я думаю, може, після війни багато в людей зміниться мислення і ставлення до життя і до всього, що є.
Так а що там у Калетника? Я не зовсім зрозумів.
Єгерське господарство «Вепер».
І що він заважає? Як він заважає фермерам?
З ним він розводить дичину, га?
Як він заважає фермерам?
Цей, дичина входить по полях, по городах. В центрі села буває навіть дикі кабани заходять ночою до бару попити пиво. Да, серйозно, я вам не буду брехати.
Серйозно?
О, що я ще вам можу сказати? Хай всіх сюди призивають, може ума наберуться. Все, що на мені, це мені волонтери. Серйозно, з Києва, з усього вони мені опікуються, все доставляють. Моя держава ось дала з 72-го року випуску автомат, який старший за мене, тому що я 78-го.
Петечка тягне. Каже, ой, це мій дідо.